Виконуємо номер сто тринадцять із підручника «Алгебра сім» та два крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Яке з рівнянь рівносильне рівнянню п'ять ікс дорівнює десять і шість рівнянь? Два рівняння називають рівносильними, якщо не мають одні й ті самі корені. Рівносильними вважають і такі рівняння, які коренів не мають. Тому знайдемо корінь кожного із рівнянь і робимо висновок. Спочатку розв'яжемо наше рівняння. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. десять ділимо на п'ять, отримаємо два. Ну, а тепер приступаємо до першого рівняння. Перенесемо доданок без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежний. п'ять відняти три також отримаємо два. Отже, маємо, що наше рівняння рівносильне умові. Стоїть питання, які з рівнянь рівносильні. Рівносильне рівнянню п'ять ікс дорівнює десять. Далі друге рівняння мінус х залишаємо в лівій частині, п'ять переносимо до семи, змінивши знак на протилежний. Мінус х дорівнює два, тепер поділимо на мінус один. Отримаємо мінус два. Як бачимо, тут корінь два, а тут корінь мінус два. Отже, наше рівняння нерівносильне. Не є рівносильним рівнянню п'ять ікс дорівнює десять. Третє рівняння перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, без зміни вправо, змінивши знак на протилежний. Х відняти х це буде нуль ікс дорівнює мінус один. Дане рівняння не має розв'язків. Робимо висновок, раз наше рівняння не має розв'язків, значить воно не є рівносильне рівнянню п'ять ікс дорівнює десять. Не є рівносильним Рівнянню п'ять ікс дорівнює десять. Четверте рівняння перенесемо доданок без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо х дорівнює два. У нас вийшов корінь два, і в рівнянні п'ять ікс дорівнює десять також корінь два. Отже, висновок: рівняння рівносильні. Рівносильне рівнянню п'ять ікс дорівнює десять. Далі завдання рівняння п'яте. Рівняння п'яте перенесемо мінус три ікс у ліву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо чотири ікс дорівнює вісім, тепер поділимо на чотири. Отримаємо х дорівнює два. І тут корінь два. Отже, наше рівняння рівносильні. Рівносильне рівнянню п'ять ікс дорівнює десять. Далі шосте рівняння перенесемо чотири ікс у ліву частину, а сім у праву, мінус сім у праву частину, змінивши знак на протилежне. чотири ікс відняти чотири ікс буде нуль ікс. нуль ікс дорівнює сім. Не існує такого значення х, яке б перетворювало наше рівняння в правильну рівність. Бо якщо один з множників дорівнює нулю, то і добуток дорівнює нулю. Немає розв'язків. І робимо висновок. Не є рівносильним рівнянню п'ять ікс дорівнює десять. Отже, у нас рівносильними до рівняння п'ять ікс дорівнює десять є рівняння перше, четверте і п'яте. Номер сто тринадцять із підручника «Алгебра сім» та два крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.